Продовжуємо вивчення хімії 11 класу. Ми з вами познайомилися із валентностями. Давайте нагадаємо тему валентність. А саме нагадаємо таблицю валентностей одновалентних, двохвалентних та трьохвалентних елементів, які постійно мають стандартну валентність. Наприклад, флор, оксиген, гідроген, літій, натрій, калій, берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій, бор, алюміній. Отже, флор, гідроген, літій, натрій, калій завжди одновалентні, над ними писати римськими 1. Далі оксиген, берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій завжди двохвалентні, над ними римськими писати 2. Бор і алюміній завжди трьохвалентні, над ними писати римськими 3. Наведу кілька прикладів і будемо рушати далі. Кальцій 2, силіцій, літій 4С, натрій, хлор, N2O3. Ось приклад складних речовин. Складні речовини, нагадаю, це ті, які складаються з двох і більше хімічних елементів. Тут два елементи, тут два елементи, тут два елементи, тут два елементи. Отже, це складні речовини. Щодо теми валентностей і завдання визначити валентність, то ми розуміємо, що є елементи, які мають постійну валентність, наприклад, тут це кальцій, а силіцію немає в таблиці валентностей. Як це ж тоді зробити завдання? Отже, кальцій двохвалентний, і від відомого елементу, тобто його валентності, відштовхуємось, множачи на його індекс. 2 помножити на 2 буде 4, і ділимо на індекс невідомого елементу з невідомою валентністю. Тобто на силіцій, а тут в силіцію індекс 1. Тому 4 поділити на 1 буде 4 в силіцію, тут валентність 4. Далі в літію стандартна валентність 1, пишемо 1. 1 помножити на 4 буде 4, поділити на 1 буде 4. В карбону тут валентність 4. Далі дивимося по стандартній валентності натрію. Натрій одновалентний завжди. Відштовхуємось від нього, множимо на індекс 1 і ділимо на індекс також 1. І в нас виходить, що в хлору валентність 1. Далі з стандартних елементів тут в оксигену валентність завжди 2.
Над ним 2 римськими, від нього відштовхування 2 помножити на 3 буде 6, 6 поділити на 2 буде 3. В нітрогену тут валентність 3. Таким чином визначаються валентності. Також можна інше завдання використати, це встановити формулу. До прикладу, як це буде виглядати. Використовуємо стронцій з фосфором трьохвалентним, використовуємо алюміній з йодом одновалентним, використовуємо нітроген трьохвалентний з гідрогеном, використовуємо карбон чотирьохвалентний з флуором. Потрібно встановити формули. Як вони встановлюються? Ось таке завдання є. Ми знаємо, що стронцій завжди двохвалентний. Ось він двохвалентний. На стронцієм 2. І як же встановити формулу? А дуже просто, ті валентності, які відрізняються, вони перетворюються на індекси навхрест. 3 буде навхрест, 2 буде навхрест. Тобто стронцій 3, P2 буде. В алюмінії стандартна валентність 3. Отже, вони відрізняються, 3 і 1 відрізняються, 1 навхрест не ставиться, одиниця в хімії не пишеться, і 3. Алюміній йод 3. Далі в гідрогену стандартна валентність 1, записуємо 1. Тут у нас буде 1, тут буде навхрест 3. І подивимось, тут флуору стандартна валентність 1. Навхрест виставляється, адже вони різні. Тут 1, 4, тут. Одиниця не пишеться. Тому формула це флуор 4. Тут NH3, тут алюміній йод 3, тут стронцій 3, P2. Ось таким чином встановлюються формули речовин. Перейдемо далі до того, звідки беруться валентності. Ми з вами розуміємо, що є будова атома, тобто ми знаємо, що є атом. Атом складається з ядра та електронів, або електрону, який обертається навколо ядра. Електронів. В множині буду брати. В свою чергу ядро складається з протонів, або в однині протони, та нейтрони. В однині нейтрон. Тобто ядро – це набір протонів та нейтронів. Не завжди існують в ядрі нейтрони, наприклад, гідрогену нейтронів немає, є лише протон. Як протони позначаються? Протони позначаються P+, нейтрони позначаються N0, електрони позначаються E-.
Ось таким чином позначається. Тобто в будові атома є протон P+, є нейтрон N0 і є електрони, які обертаються навколо ядра, тобто E-. Ось це модель будови атома. Нагадую, що протони будуть завжди, електрони будуть завжди, а нейтрон не завжди може бути в ядрі, так як, наприклад, гідроген не містить нейтрону. Там тільки протон і електрон один. І якщо в нас буде порядковий номер 2, то це буде 2 протони, 2 електрони. Якщо 3, то буде 3 протони, 3 електрони. Якщо порядковий номер 118, отже 118 протонів, 118 електронів. Також зрозуміло. Розуміло. Всі хімічні елементи розміщені за своїм порядковим номером в періодичній системі хімічних елементів. Наприклад, фосфор, якщо номер в нього 15, отже в нього 15 протонів, 15 електронів. В алюмінію 13, отже 13 протонів, 13 електронів. В силіцію 14, отже 14 протонів, 14 електронів. І так далі до 118 хімічного елементу. Все залежить від порядкового номеру. Далі нагадаємо з вами, як записуються електронні формули. Електрони розміщуються специфічно навколо ядра, тобто вони обертаються на своїх орбіталях. Орбіталі, електронні хмари та спін ви можете повторити, переглянувши попереднє відео за 11 клас. А зараз перейдемо саме до повторення електронних формул. Наприклад, давайте візьмемо електронну формулу карбону. У нас є карбон, він номер 6, знайдемо його, карбон номер 6. Нам тут потрібно слідкувати поступово за періодами та кольорами, які тут розміщені. Період у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, загалом періодів 7. От за ними нам потрібно слідкувати. Також за кольорами, наприклад, рожевий означає S-елемент, жовтий означає P-елемент, блакитний означає D-елемент, зелений означає F-елемент. Ми поки будемо слідкувати за рожевими та жовтими, то давайте будемо слідкувати. І почнемо з періоду. Перший період, і там рожевих S. Ми знаємо, чого S, бо рожеві S елементи. Рожевих у нас в першому періоді 2 ось. Один, другий. Їх 2, то 1 S2 буде запис. Далі в другому періоді рожевих також бачимо 2. Рожевих 2. І в другому періоді знаходиться карбон. Другий період.
Карбон який вже по кольору? Жовтий. А жовтий як позначається? П. Тобто другий період П. І який він по рахунку в нас? Раз, два, другий. Тому тут буде 2. Якби нітроген записувалось, то був би P3, оксиген P4, флуор P5, неон P6. Все. І вже прийшлось відкривати третій період S, наприклад, третій S1, перший. Так, це зрозуміло. У нас електронні формули такі. Як же, що це воно передається, що це за електронні формули? Тобто ми знаємо, що є ядро, там протони, нейтрони є, є ядро. Ми його поки не чіпаємо. Ядро. І S, електрони обертаються, мають форму кулі обертання. Ось так вони обертаються. І там два електрони. Перший і другий електрон. Будь-де. В електронів є спін, тобто обертання навколо осі за часової або проти часової стрілки. Він позначає стрілку вгору, стрілку вниз можна позначити. Але ось ядро і навколо ядра перша орбіталь. Ось ми записали. Це я давайте викреслю, у вас є воно, а я викреслю. Тобто я оцей запис я повністю прописав ось цим малюнком. Далі 2s2. S знову означає кулястість. Давайте я буду не все малювати, а частину. Ось тут два електрони. Десь тут, наприклад. Нехай буде тут. Ось, я також це відобразив. Все більше не потрібно, щоб не збивати з пантелику. І тепер 2p2. Що це означає? Що недалеко від цієї другої орбіталі є ще P, але вона трошечки відрізняється тим, що в неї ось така витягнута орбіталь. І вона має форму ось таку, якщо продовжити, ось таку форму навколо ядра. Ось таку витягнуту, вісімкоподібну, так, безкінечність ніби. І тут два електрони. Ось вони раз і два. Вони це два електрони. І що саме потрібно нам знати, що ось записано, ось запис здійснено. І отаким чином ми позначаємо електрони. Повністю відтворена будова ось цього запису. Тобто давайте назад ми відновимо. Це записано 1s2, 2s2, 2p2. Оце все передається завдяки ось графічно відображено ось така електронна формула. Але також є і інший тип електронних формул, які Трошечки відтворюють ось цей графічний запис, так і вона звучить графічна формула. Наприклад, графічна не буде враховувати ближні орбіталі, враховується тільки ось ця зовнішня орбіталь, тобто вона ззовні буде. Оця буде внутрішня, наприклад, чого другий період в карбону, бо якщо спростити цю форму, то ось перший період перша орбіталь і другий період друга орбіталь. То використовується саме зовнішня. Ось якщо ядро використовувати, то ось внутрішня, а ця буде тоді зовнішня. Ось вона, зовнішня. Давайте знову будемо продовжувати знайомитись. Ще раз доведеться нам записати 1s2, 2s2, 2p2. Тобто ми звертаємо увагу на зовнішню орбіталь, та, яка ззовні буде ось ця зовнішня, не ця внутрішня, не внутрішню нас цікавить не внутрішня орбіталь, що ближче до ядра, а саме зовнішня орбіталь. Нас цікавлять то це, що зовні відбувається. А зовні відбувається наступне, що графічна формула, цифри так і залишаються. 2, S записується як 1 квадрат, 2 тут записується як спін. Стрілка вгору, стрілка вниз. Оцих два електрони позначаються, що один обертається за часовою стрілкою, інший проти часової стрілки. 2p також відрізняється, 2 залишається без змін, а P перетворюється на ось таких три клітинки. Три клітинки. І тут бачимо два електрони. Це в нас перший, це в нас другий. Ось такі два електрони. Без пари вони поки такий запис. Далі поясню, чого P ось цих ми записали трошечки вище. Давайте поглянемо на цей малюнок. Ось ядро. Давайте ми його змістимо ось таким чином. Ось так буде більш зрозуміліше. Ось ядро. Ось перша орбіталь з електронами, ось друга орбіталь S з електронами і ось друга P. Ось друга S, ось друга P. P трошки далі. Відповідно, і графічно, якщо воно тут далі, то і тут буде також далі. Далі. Знову ж таки, валентність. Ми говорили про валентність і звідки вона береться. То давайте ми подивимося, що ось оцих неспарених два електрони, це якраз в нас буде валентність карбону тут 2. Через оцих два неспарених електрони. Наприклад, утворюється СО, чадний газ 2 і 2. Валентність 2 і 2 скорочується. Ось чадний газ має таку формулу. Ось С і О. Чадний газ. Валентність тут в чадному газі в карбону 2.
Звідки ж тоді береться, наприклад, вуглекислий газ? Вуглекислий газ буде братися з того, що є в атомах збуджений стан, коли електрони, ось такі електрони, отримують зовні енергію. Внаслідок нагрівання, освітлення, різних умов може бути. То ці електрони, вони розпаровуються. І що відбувається? Зайва енергія, і вони починають надто швидко рухатись, і цю енергію кудись треба витратити. Що відбувається? На другому S залишається лише один електрон, а в P ось є вільне якраз місце. І оцей ще один електрон ніби зсуває всі інші. І виходить, що валентність вже тоді стає 4. Вони всі розпаровані з валентністю 4. Карбон 4-валентний стає. І, наприклад, якщо з оксином його вже записати, то тут 1, тут 2, тут 4 мало бути, але доскоротилось, то тут одиниця, тут 2. Ось вуглекислий газ СО2 формула ось така в нього. Вуглекислого газу. Саме внаслідок того, що є збуджений стан атома, коли надто багато енергії отримали і електрони переміщаються на інші енергетичні рівні, трошечки далі, щоб, наприклад, ви поїли, і у вас надто багато енергії, кудись енергію потрібно витратити. Ви цю енергію можете витрачати таким чином, щоб трошки далі і відстань виходить, що оцей електрон, наприклад, ось тут два електрони було, і оцей один електрон, він отримав надто багато енергії і перемістився на ось цю p-орбіталь. Він змістився сюди. Ось з цього сюди він змістився. Ось звідси сюди. І тут було вже два, а сюди ще третій прийшов. І більша відстань, тобто зайва енергія витрачається. А тут залишився один електрон. Оцей неспарений, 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 неспарений електрони саме дають можливість утворення валентностей. Отаке пояснення появи валентностей, різних валентностей. Наприклад, нітрогену валентність 1, 2, 3, 4, 5. Буває в хлору, наприклад, 1, 3, 5, 7. Тобто різні валентності характерні саме через те, що наявний ось такий збуджений стан. Також ми сьогодні з вами повторимо таку тему, як ступені окиснення. Ступені окиснення. Вона чимось схожа на валентності, але передається арабськими цифрами. Ступені окиснення – це число електронів, яке передає хімічний елемент іншому хімічному, або забирає ті електрони, або передає електрони, або забирає електрони. От скільки передав або забрав електронів, от такий буде ступінь окиснення. Є загальні правила для визначення ступеню окиснення. Наприклад, загальне правило, що прості речовини, ті, які складаються з одного хімічного елементу, не мають ступеня окиснення 0. Наприклад, N2 0.
Тут це проста речовина. Карбон 60, тут тільки карбони, значить ступінь окиснення 0. О3 проста речовина, отже, ступінь окиснення 0. Ферум проста речовина, отже, ступінь окиснення 0. Ось таким чином, прості речовини. Далі йде каскад правил, що стосується лише складних речовин. Отже, в складних речовинах флуор має ступінь окиснення мінус 1. Друге є. Третє. В складних речовинах оксиген має ступінь окиснення мінус 2, але флуор має більш домінуюче значення. Отже, якщо зустрінеться флуор з оксигеном, то флуор буде мати завжди мінус 1, а тоді в оксигену не буде мінус 2. Ми це зустрінемо. Четверте правило. В складних речовинах метали мають позитивні ступені окиснення, які відповідають своїй валентності. Валентність. Наприклад, алюміній метал. Алюміній у нас метал, він має завжди валентність 3. Отже, це буде, якщо алюміній використовувати, валентність в нього 3. Це нам дає можливість побачити наступне, що ця валентність зі знаком плюс і на арабські цифри ось такі, тобто плюс 3. Такий буде запис. Натрій одновалентний, то буде плюс 1. Літій одновалентний плюс 1. Магній двохвалентний плюс 2. Зрозуміла система. В кого елементи метали міняють валентність, то так само навіть змінна валентність. Ферум двохвалентний, то плюс 2, ферум трьохвалентний, то плюс 3, купрум одновалентний плюс 1, купрум двохвалентний плюс 2. Ось таке правило. П'яте правило – це гідроген в складних сполуках зазвичай має ступінь окиснення плюс 1. Але коли є метали з гідрогеном, то метали домінуючу мають. Тобто в них буде завжди плюс, своя валентність, тоді гідроген не може мати плюс, він буде туди йти в мінусовий. А також шосте правило також стосується до складних речовин. В складних речовинах скільки плюсів число позитивних ступенів окиснення дорівнює числу негативних ступенів окиснення. Тобто, скільки плюсів, стільки мінусів, таке правило. Зараз ми це подивимось. Отже, давайте по простих закріпимо прості. О2. Один елемент, тут тільки оксиген, отже, ступінь окиснення 0. Щодо складних речовин, наприклад, N флуор 3. Отже, в нас флуор є в правилі, завжди над флуором мінус 1 у складній речовині. Це складна речовина, мінус 1.
Далі, як тоді визначити в нітрогену? А з подібним чином, як і в валентностях. Тільки будемо записувати загальний результат. Дивіться. Мінус 1 помножити на 3 буде мінус 3. Чому записую мінус 3? Для полегшення того, щоб не забути, скільки плюсів, скільки мінусів. І далі, в складних речовинах використовується ще шосте правило, що скільки плюсів, стільки мінусів, скільки мінусів, стільки плюсів. Якщо мінусів 3, значить плюсів також 3. І цих 3 припадає на 1 нітроген, то 3 поділити на 1 буде так і плюс 3 залишатися, то в нітрогену валентність плюс 3. Далі переглянемо наступне ферум 2 О3. Оксиген є. Оксиген в складних сполуках завжди мінус 2. Мінус 2 помножити на 3 це мінус 6. Якщо є мінус 6, буде плюс 6. 6, плюс 6 припадає на 2 атоми феруму, отже феруму ступінь окиснення плюс 3. Інше правило – це коли зустрічається метал. Метал, наприклад, берилій 5P2. Ось таке. Берилій завжди двохвалентний. Метали відповідають валентністю з плюсом. Отже, це буде плюс 2. Плюс 2 помножити на 5 це буде плюс 10. Якщо є плюс 10, буде мінус 10. І мінус 10 припадає на 2 атоми фосфору. Отже, десь мінус 10 поділити на 2 буде мінус 5 фосфору. Ступінь окиснення мінус 5. Зрозуміло. І давайте ще зустрінемо одне правило, це коли буде гідроген. Гідроген H, хлор. Якщо бачимо гідроген, отже над ним ставимо плюс 1. Відштовхуємося від нього, плюс 1 помножити на 1 буде плюс 1. Якщо є плюс 1, буде мінус 1. Мінус 1 поділити на 1 буде так і мінус 1. Хлору тут ступінь окиснення мінус 1. Основне ваше завдання – це вивчити дані правила, що прості речовини мають ступінь окиснення 0, флор в складних речовинах мінус 1, в складних речовинах оксиген мінус 2. Метали відповідають своїй валентності з знаком плюс, тобто якщо валентність 3, то плюс 3, якщо 2, то плюс 2, якщо 1, то плюс 1. Далі, п'яте правило, що гідроген в складних сполуках записується плюс 1, як в даному випадку, і шосте застосовано для всіх складних речовин, що скільки плюсів, стільки і мінусів, скільки мінусів, стільки плюсів. Ось така залежність буде. Правила ступеню окиснення потрібно знати, щоб виконувати наступні вправи, які будуть зустрічатися на нашому шляху. Повторили ступень окиснення і будемо розглядати інші теми на наступних уроках. Домашнє – це вивчити ступені окиснення.